До нас звернулася пацієнтка з лівобічним протрузійним коксартрозом третьої стадії та комбінованою контрактурою кульшового суглоба. Була проведена операція по заміні лівого кульшового суглобу системою двойної мобільності від фірми Медакта цементними імплантами. Сьогодні третя доба після операції, самостійно вже пересувається, сьогодні виписується, їде додому, почуває себе прекрасно, ходить самостійно. Як ви перенесли операцію?
Дуже добре перенесла операцию. Большое спасибо коллективу, замечательный коллектив. Приглашаю всех в эту <laughs> фирму, или как называется.
А як перенесли анестезію? Анестезію як перенесли?
Перенесла нормально, операция была прекрасная, анестезия, все хорошо. Замечательный коллектив.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я, скорішої реабілітації та не хворійте.
Спасибо большое. Спасибо большое. А вам успеха в вашей работе.
Да, дякуємо за довіру. Дякую.
Спасибо.